Привіт, мої хороші! Сьогодні пропоную вам рецепт пампушків, пісних пампушків. Подивіться, які вони красиві, різдвяні, новорічні, навіть можна сказати. Дуже просто готується. Переглядайте відео, занотуйте рецепт і приємного вам апетиту! У миску ми додаємо свіжі дріжджі. Якщо ви хочете використати сухі, то в 3 рази менше додавайте. Значить, дріжджі, сюди ми додаємо цукор і наливаємо теплу водичку. Вона повинна бути тепла, не гаряча, щоб дріжджі не вбити, щоб вони були активні. Так, це все я ручкою перемішую, можете взяти вінчик. Я так перемішаю, щоб і дріжджі розчинились, і цукор. І сюди додаємо 3 столові ложки олії. Воно повинно бути без запаху. А підмішувати муку. Трошечки всиплю половину з того, підмішаю. Ви можете не додати повністю всю муку, бо може знадобитися трошечки менше. Ну, це вже буде залежати від якості її. І тепер додаю ще. Ще трошечки лишаю так, щоб знати, чи потрібно ще додати, чи ні. Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Там ви все знайдете, весь рецепт. Дякую за ваші лайки, за що підписуєтесь на канал і рада читати ваші коментарі. Так, бачите, ще рідке тісто, всипаємо ще борошно. Тут у мене 700 грам, може знадобитися трошечки більше. Зараз ще я підмішаю добре і вже тоді буду дивитися. Так, і знаєте, що зараз ми можемо додати сіль. І якраз вона вимішається, поки ми будемо вимішувати тісто. Тісто повинно бути однорідне, м'ягесеньке, таке, знаєте, приємне до рук, воно має бути теплесеньке. Бо ми готуємо тісто на пампушки. Дивіться, я борошна вже не підсипувала, навіть ще трошки добрала собі, але бачу, що не потрібно підсипати. Отак почала вимішувати, бо минулого разу я борошно використовувала інше і тому не знала, як ось ця поведеться при замісі. І от бачите, ну, от відлипло то все борошно і тісто, яке було. І от бачите, практично суха ручка. От десь 5-7 хвилин вимішуйте. Ви бачите, воно легеньке, м'ягеньке. Потім мука зробить свою клейковину, віддасть і більше не треба.
Де гарні пампушки не забиті. Трошки змастила руку олійкою, бачите, воно стало таке більш блистячим. І ось так беру такий гарний комочок, кладу у миску, накриваю рушничком та залишаю підходити годину-півтора. О, подивіться, як гарно підійшло тісто, ну прям, бачите, дивіться, яке воно пухке. О, дивіться, дуже-дуже пухке. Тісто вже витягуємо з миски. Миски в нас вже не потрібно. Ми вже будемо на рівній поверхні. І ось так видавлюємо такі кружечки. Так. То швиденько. Хочете, можете поділити рівномірно, зважити і поділити. Я роблю ось так. У мене вийшло 22 штучки такого тіста. Вони в мене будуть нерівномірними, але більш-менш. Одним словом, от тепер робимо ось так з тістом, пальчиками, і це у мене вже макова начинка готова із бакалією. Там ізюм є, все-все. І ось так ми накладаємо у середину, центр. Можна сюди поставити і шоколад, густе повидло можна сюди поставити, або ще такі цукерки желейні. І ось ці краї ми защипуємо так. Добре защипуємо, щоб начинка не вилізла при смаженні. Потім робимо ось так публішок. Все добре защипуємо. Ось так робимо, округляємо і ставимо на бік так, щоб воно відпочило і трошечки підросло. І так робимо з кожним кусочком тіста. Начинку в центр. Начинка повинна бути смачною, щоб був смачний пампушок. Защипуємо краї, формуємо пампушок. Можна трошечки олії додати на поверхню, щоб не прилипало. І ось такий пампушок у нас буде. Почала я робити, от бачите, вони такі дуже великі, тому я переділила ще трошечки тісто і зробила трошечки поменше, тому що вони ще будуть смажитись і ще трошечки підростати. Зараз у мене олійка розігрівається, розігріється добре, і тоді самі перші, які ми робили, опускаємо у олійку та смажимо.
Перевертаємо на другу сторону і смажимо з другої сторони. Тут не робіть сильно великий вогонь, бо тому що потрібно, щоб тісто гарно просмажилось. Такі класні пампушки виходять. Золотистими вони повинні бути, не коричневими, а золотистими. Тут трошечки відкрився, але нічого. Тому гарно защипуйте, щоб нічого не витекло. І тепер витягуємо пампушки на паперовий рушничок. Бачите, вони є дуже великі, тому я зробила ще меншими. Пускаємо. Хай смажиться. Пускаємо. Ми посмажили всі пампушки і отак викладаю я у мисочку, тому роблю перший шар і посипаю пудрою. Ось так добре посипаю пудрою, тому що пампушки мають бути гарно у пудрі. Ось. Потім накладаю другий шар пампушків. І подивіться, які вони пухкенькі, от дивіться, бачите? Пухкенькі-пухкенькі. Такі, знаєте, як пушинки. Ось. Ой. Знову посипаю добре пудрою. Вони вже практично остили, вони такі легенько-легенько теплі. І знову накладаю пампушки. І так роблю з кожним шаром. Показую вам, які пампушки всередині. Я робила з маком і деякі робила з шоколадом. Тому не знаю, який що. От, це з шоколадом. Подивіться, шоколад розтопився. І подивіться, яке гарне тісто. От, подивіться, які вони красиві. Шоколад розтопився. Вони дуже пухкенькі. Гарно все просмажилося. Тому приготуйте такий рецепт пампушків. Надіюсь, вам сподобається так, як і нам, бо ми вже кілька років користуємося цим рецептом. Всім мирного неба, до нових смаколиків, бережіть себе та Україну!